Які вітаміни працюють, а які просто маркетинг? Думка лікаря-дієтолога. Ти коли-небудь замислювала, що 80% вітамінних добавок, які ти бачиш на полицях магазинів, це просто маркетинговий хід? Давай розберемося, що дійсно допомагає твоєму здоров'ю, а що просто гарна упаковка. Вітаміни, які працюють. По-перше, це вітамін Д. За даними дослідженнями, понад 60% людей мають його дефіцит. Це причина слабкості, депресії, низького імунітету. Без нього твоє здоров'я страждає, обов'язково перевір свій рівень. Омега-3 ефективна для серця, мозку та шкіри. Але важливо обирати добавки, де є EPA і DHA, а не просто загальна риб'яча маса. Магній – рятівник для тих, хто погано спить, постійно в стресі та відчуває втому. Найкращі форми – цитрат, гліцинат.